Чи дійсно зараз можна заробляти на дропшипінгу? Всім привіт, це канал Товарний Бізнес Прорив, я Олександр Штабура. Це мій новий YouTube канал про товарний бізнес. І сьогодні тема, чи дійсно можна заробляти на дропшипінгу у дві тисячі двадцять третьому році. Ідея полягає в тому, що все за вас зробить ваш постачальник. Вам не треба закупати товар, вам треба просто приймати замовлення і віддавати його постачальнику на відправку. Що треба зробити для старту? В першу чергу необхідно створити інтернет-магазин. Де що зараз можна створити в Україні? Це маркетплейс пром юа, це маркетплейс Розетка, Закупка, Алло, Епіцентр, олх, Інстаграм, Google Shopping і дуже багато різних платформ. І на чому ж зупинитись, що обрати? Про це поговоримо трохи згодом. Давайте уявімо, що в нас же є свій інтернет-магазин на якоїсь платформи. Що нам треба зробити? Це додати туди свій товар від постачальника. А далі запустити рекламу. Друзі, для того, щоб вам легше було почати працювати по дропшипінгу, хочу запропонувати вам співпрацю зі своїм товаришем із закритої спільноти «Бізнес Прорив», котре надає під опт і дроп більше ніж тисячу товарних позицій за низькими цінами, які навіть важко знайти на сьомому кілометрі в Одесі. І так, плюси даного постачальника. Свій великий склад в Одесі. Що неймовірно для мене важливо, що він веде рахунок складських запасів. І в нього в таблиці завжди актуальна і наявність, і ціна. Бо дуже багато постачальників цього не роблять. І дуже важливо, якщо ви початківець і ви не хочете нічого знати і розуміти поки що про ФОП і касоапарат ер ер о, вони всі фінансові операції беруть на себе. Цьому цікаво працювати по дропшипінгу, вам будуть виплачувати тільки чистий прибуток. Для цього не потрібен вам ні ФОП, ні касовий апарат ер ер о. І ви можете стартувати з самого початку без цієї волокити. Стосовно відправки, вони працюють без вихідних і можуть відправляти ваші товари як новою поштою, Укрпоштою та розеткою. Цей постачальник дуже активний учасник нашої закритої спільноти «Бізнес Прорив». І дуже багато вже підприємців з ним співпрацюють і дуже задоволені. Тому я можу сміливо радити його до співпраці. Посилання на цього постачальника залишаю в описі до даного відео. Переходьте. І так, може ви зараз чуєте якісь банальні речі і думаєте, а де твій досвід, де інформація, котру ти здобув завдяки дев'яти рокам праці в дропшипінгу? А зараз я вам все розповім. По-перше, хочу сказати, що дропшипінг жив дев'ять років тому назад і зараз живе. Хоча дуже багато людей завжди казали, що буде з дропшипінгом, він вмирає, на пром його не пускають, на розетку не пускають, всюди неможливо працювати по дропшипінгу, тому що ти заробляєш дуже мало, а реклама всюди зростає. Але я вам хочу сказати, що це не так. Можна продавати по дропшипінгу, тому що Є різномаржинальні товари. Якщо ти продаєш високомаржинальні товари, то в тебе вистачає грошей на будь-яку рекламу. І так, починаємо з того, де нам відкрити інтернет-магазин. дев'ять років я вже торгую на маркетплейсі пром юа, і чотири з половиною з них я навчаю людей, як тут ефективно продавати і заробляти гроші. Тому для мене пріоритеті це маркетплейс пром юа. Хочеш почути аргументи? А ось вони. По-перше, дуже легко створити і швидко свій інтернет-магазин. Для цього не потрібен ФОП, навіть паспорт ніхто не попросить. І коштує це всього-навсього тисяча чотириста вісімдесят п'ять гривень, коли ти відкриваєш магазин на тисячу товарних позицій на три місяці. І що дуже класно, ти не зливаєш тут бабки. Тому що якщо у тебе прийшло замовлення в твій інтернет-магазин і ти його довів до статусу виконано, ти заробив гроші і сплатив комісію. Якщо в тебе не прийшло замовлення, ти нічого не сплатив. Якщо до тебе прийшло замовлення і ти його відмінив по різним причинам, тобі повертається комісія в твій інтернет-магазин. Де ти ще таке бачив? На яких платформах? Починаєте інтернет-торгівлю чи являєтесь досвідченим продавцем товарів? Друзі, хочу вам запропонувати дропшипінг платформу WebSklad. Якщо ви початківець в інтернет-торгівлі, то WebSklad допоможе вам почати свій бізнес абсолютно без вкладень. Зведіть свої ризики до мінімуму. А якщо ви вже професійний продавець, то WebSklad допоможе вам розширити ваш асортимент товарів. Все дуже просто. Просто загрузіть товари з веб-складу собі на сайт та отримайте додаткові продажі. І так, друзі, коротко про переваги веб-складу. По-перше, біля тисячі товарів в постійній наявності, а також на сайті відображена точна наявність товару. По-друге, тільки трендові товари або ті товари, котрі приносять користь людям. По-третє, відправлення всіх замовлень, зроблених до сімнадцяти нуль нуль в той же день. Четверте, особистий кабінет з переліком всіх ваших замовлень. Завдяки цьому ви можете постійно контролювати свої замовлення і свій заробіток. П'яте – це виплата дропшиперам будь-якої суми протягом двадцяти чотирьох годин. Шосте, дуже важливо і актуально зараз, це можливість працювати з мобільного телефону з будь-якого місця. Вам залишається займатися найважливішою справою – це розвитком свого бізнесу. Всю іншу роботу, упаковка товару, транспортування товару до нової пошти, ведення складського обліку – все це зробить за вас веб-склад. Заходьте на сайт веб-складу та починайте заробляти вже сьогодні. Всі посилання в описі до даного етапу.
Слідуючий етап.
Що ж ми будемо продавати на маркетплейсі пром юа? По-перше, я думаю, що смарт-часи, часи в цілому – це класний товар. А також є такий класний товар, як кросівки. І з цього можна завжди почати. А тепер давайте знайдемо постачальника цих товарів. Заходимо в телеграм-канал і вбиваємо в пошук смарт часи Дроп. І дивимося, що нам видається. От одразу ми знайшли якогось постачальника, котрий продає не тільки смарт-часи, але дуже багато різноманітних товарів. Це і навушники, дуже багато репліки, також кросівки. Тут трішки легше. Бачите, одразу знайшли постачальника, в котрого є розмірні сітки, які розміри є в наявності, великий асортимент і умови співпраці. Тому, друзі, як бачите, дуже легко відкрити свій інтернет-магазин, дуже легко знайти постачальника. І що далі? Далі додавання карток товарів в ваш інтернет-магазин. Але це вже тема іншого випуску на моєму YouTube каналі. Але якщо вас цікавить Marketplace пром юа, як тут працювати, як відкрити магазин, як знаходити більш ретельно постачальників, як додавати товар, працювати з рекламою, все це напишіть мені саме зараз у коментарях. І я обов'язково буду записувати ці випуски саме для вас. Слідуючий етап – це, звичайно, коли ми з вами додаємо товари, треба проаналізувати ціни на той товар, котрий ви хочете продавати. І ваша ціна має бути конкурентною, тому що це маркетплейс. Вони дивляться, яка ціна у вас, у ваших конкурентів, порівнюють ваші картки товарів і обирають найкращого. Слідуючий етап – це, звичайно, на маркетплейсі пром юа ми працюємо з рейтингами. Слідуючий етап – це ми пропрацюємо рейтинги нашого інтернет-магазину на маркетплейсі пром юа. От як ви бачите зараз на екрані, це один з моїх магазинів. Середній рейтинг по каталогу чотириста вісім, мій рейтинг магазину дві тисячі двісті тридцять дев'ять. І я топ-продавець. І, звичайно, з таким інтернет-магазином можна успішно заробляти на цій платформі. І так, друзі, давайте робити висновки. По-перше, ми з вами з'ясували, на якій платформі найкраще стартувати. Це Marketplace пром юа. Але, звичайно, є інші платформи, котрі теж треба розглядати. По-друге, я вам дав підсказку. По-друге, я вам дав маленьку підсказку, що саме можна почати продавати на Marketplace пром. По-третє, ми знаходимо собі постачальників тих товарів, котрі нас цікавлять. Як мінімум, це через телеграм-канали і через інші платформи. Четверте, ми підготовуємо рейтинги нашого інтернет-магазину для того, щоб дуже легко і приємно тут заробляти. А тепер, як я вам і обіцяв, ісходячи з мого досвіду, працюючи по дропшипінгу вже дев'ять років, чого я здобув, які знання? Постійно шукайте нові товари, постійно шукайте нових постачальників для того, щоб тест-драйвити їх на своєму інтернет-магазині чи на своїх платформах, для того, щоб завжди знаходити найкращі товари, трендовіші товари, котрі будуть вам давати Гарний прибуток. Я хочу повторити, що якщо ви знаходите гарних постачальників з великою маржею товару, то ви зможете продавати через Google Shopping, через олх, через маркетплейси, через Facebook і при цьому заробляти, тому що вам буде вистачати маржі для того, щоб перекрити витрати, котрі ви несете на цих платформах, і заробляти прибуток. І останнє, постійно шукайте постачальників, тому що я хочу сказати, що навіть зі своїм досвідом я знаходжу постачальників, і багато з них, хто мене підводить в роботі з самого початку. І від таких постачальників треба одразу відмовлятись, тому що вони відправляють не своєчасно, вони навіть кидають на гроші. Це нормально, це бізнес, це товарний бізнес, тут інакше не буває. Але згодом у вас буде така кількість постачальників, котра вам необхідна для того, щоб постійно додавати нові класні товари і при цьому не переживати за те, що вас хтось підведе. Тому працюйте над товарним бізнесом, ніколи не зупиняйтесь. Товарний бізнес – це про рух, про те, що завжди треба шукати офери, трендові товари, постачальників, завжди масштабувати платформи. І тільки тоді, навіть без свого особистого складу, тільки працюючи по дропшипінгу, ви можете заробляти сотні тисяч гривень на місяць чистого прибутку. Друзі, на цьому все. Якщо вам сподобалось дане відео, підтримайте обов'язково лайком, напишіть коментар, що вам саме сподобалось. Якщо є якісь запитання, обов'язково напишіть в коментарі. На цьому все. Всім до побачення.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt.